Ніч чорна, як смола, і тихий шепіт вітру, в окопі тісно, поряд побратим мій. Чекаємо ми звістки, що змінить нашу долю, надію крихку в серці бережем своїм. Туман листи, мов сльози, голос далеко лине, останнє слово друга в пам'яті бринить. Він вже не поруч, тільки тиша навкруги, і душу мою холод безжально загортав. І знову день минув, немов тяжка година, а що чекає завтра, чи стане легшою ця днина? Мабуть, за цим болем розквітне світліша мить, де менше брехні й фальші, де правда забринить. Куди ж ми йдемо, браття, це виснажлива путь, але за нами правда, і в цьому наша суть. Тож віримо, що скоро розвіється цей морок, і сонце перемоги засвітить нам. Жили ми просто, горя не знали до війни, та ворог вдерся в дім, зруйнувавши наші сни. Розтрощені лікарні, школи, мирні хати, скільки горя принесли. Що сталось, брате, впали всі плани вмить, в руках тепер не книги, а зброя гостро різьбить. Настав наш час суворий, час дати ворогу бій, хто як не ми, зупинить їхній лютий рій. Зійшлися хлопці мужні, забувши про свій лан, зібрали все потрібне, що кожен вдома мав. Записались в лави Зе Се У, пішли, щоб землю рідну в герці від ворога спасти. Ніч чорна, як смола, і тихий шепіт вітру, в окопі тісно, поряд побратим мій. Чекаємо ми звістки, що змінить нашу долю, надію крихку в серці бережем своїм. Куди ж ми йдемо, браття, це виснажлива путь, але за нами правда, і в цьому наша суть. Тож віримо, що скоро розвіється цей морок, і сонце перемоги засвітить нам. Куди ж ми йдемо, браття, це виснажлива путь, але за нами правда, і в цьому наша суть. Тож віримо, що скоро розвіється цей морок, і сонце перемоги засвітить нам. Куди ж ми йдемо, браття, це виснажлива путь, але за нами правда, і в цьому наша суть. Тож віримо, що скоро розвіється цей морок, і сонце перемоги засвітить нам. Жили ми просто, горя не знали до війни, та ворог вдерся в дім, зруйнувавши наші сни. Розтрощені лікарні, школи, мирні хати, скільки горя принесли. Що сталось, брате, впали всі плани вмить, в руках тепер не книги, а зброя гостро різьбить. Настав наш час суворий, час дати ворогу бій, хто як не ми, Спинить їхній лютий рій. Зійшлися хлопці мужні, забувши про свій лан, зібрали все потрібне, що кожен вдома мав, записались в лави Зе Се У пішли, щоб землю рідну в герці від ворога спасти. Ніч чорна, як смола, і тихий шепіт вітру, в окопі тісно, поряд побратим мій. Чекаємо ми звістки, що змінить нашу долю, надію крихку в серці бережем своїм.